Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми останніми вже, надіюсь, покупками. Це будуть три окремі великі коробочки, які я купила на сайті Vinted. Це такі своєрідні набори косметики. І я сподіваюся, що це вже будуть останні мої покупки поки що, тому що я якось останнім часом дуже багато накупляла, дуже багато попадалось мені на Vinted вигідних наборів, і я не втрималась, і тепер треба це все використовувати, і вже тоді, можливо, ще щось купувати. Але я сподіваюся, ну, хочу хоча б до Чорної п'ятниці якось втриматися в покупках, хоча б такий собі поставлю. Давайте дивитися, не затягувати. Давайте почнемо з першої, з оцієї коробочки. Вона була найбюджетнішою серед цих трьох. Так, отже, за неї я оплатила 15 євро. 15 євро це приблизно, так, скільки? 450 і 200, 650-670 гривень вона коштувала. І подивіться, скільки тут <laughs> товару. Та, отак поставлю, буду витягувати по одному і вам показувати. Так, перше, це ось такий від Yves Rocher гель для душа. Буду швиденько, це мініатюрка 50 мл. Потім серветки для зняття макіяжу Sephora, 10 штук. Далі, ось такий крем, у мене колись такий був, з SPF 50. У мене Dermina теж був такий об'єм вже 15 мл. Мені, пам'ятаю, що подобався цей крем. Так, далі від Mugler у нас є три штучки. Ось. До речі, це, напевно, буду продавати ці три штучки. Це два молочка і... Ні, це три молочка. І я думала, що це гель для душу. Але чомусь пише Lait de douche. А ні, так, це один гель для душу і два молочка по 30 мл. Я такі буду продавати, бо ці можна продати за, ну, я думаю, 3 за 8-10 євро і вже половину <laughs> бокса так би відбити. А я такими маленькими не люблю користуватись, бо це що? Це на один-два рази. Так, далі що? Далі це гамаш для тіла, ось такий. І тут 30 мл. Потім крем. У мене був такий крем для очей Вуаля, навколо мені сподобався. А це крем денний 30 мл від Вуаля. Від Rituals ось таке мило невеличке, 25 грам. Так, далі. Давайте щось таке велике подивимося. Це маска, сяюча маска написано. My Little Beauty бренд, великий об'єм 50 мл. Отже, це повнорозмірна. Потім ще від Rituals. Що це? Лосьйон. Ну, це як крем для рук. Пише лосьйон для рук, але це крем для рук 20 мл. Добре брати з собою в сумочку. Потім Крем для тіла 8 мл від Clarins. Далі маска з огірком. Але в такому твердому форматі, як нею користуватися. Ось така маска. Треба буде прочитати. А ні, пише, що це... Ні, тут пише маска, а тут пише, що це очисник для обличчя. Ну, не знаю, цікаво буде <laughs> попробувати. Я ще не пробувала в такому твердому форматі. Так, давайте трішки відсунемо. Опа. Я так буду доставати, цікаво. Ну, давайте так я його суну, щоб було видно. Потім порахуємо, скільки штук. Так, якесь воно трохи таке чумазе, замазано. Так, що це? Це крем Флорена. Не знаю, 50 мл, теж, певно, повнорозмір. Потім крем-ексфоліант. Це для тіла, я так розумію. Ексфоліант. Мабуть, що так, бо великий такий об'єм. Так, далі крем ось такий Algology 40 мл. У мене, до речі, такий є, але я ще не користувалася. Далі ось такий кремчик. Теж потім такий кремчик, дуже багато <laughs> кремів тут. Так, це що таке? Це мило, напевно. Так, це мило таке маленьке з оливкою. Тут дуже багато, на 15 євро. Трезор від Lancome. Я, до речі, отакий вже була продала за 4 євро. Певно, цей теж піде в продажу і відіб'є мені весь бокс. Тут 50 мл. Потім є від Uriage ось така олійка очищаюча мініатюрка. Потім від Avène 10 мл, це сироватка. Ну, непоганий об'єм до 11.26. До речі, хороший термін. Далі, гель-крем ось такий, це повнорозмірний респір, 50 мл. О, ось це хайлайтер. У мене, до речі, такий є. Я, правда, ще ним не користувалася, але він теж мені попадався в якомусь боксі. Так, це ще не все. І ось такий крем для рук Green. Ні, це від Marino, це такий є французький магазин. І тут 40 мл, це повнорозмірний. Потім від Origin. У мене такий, до речі, скраб зараз дуже класний в використанні цієї марки, а це маска. Така мініатюрна. Так, і це ще не все, виявляєте? 30 мл це бальзам для волосся після миття. Потім ось такий тонік 100 мл. Це та ж марка, що і ось цей крем. Ой, що і ця маска, це от разом. Так, ще пару продуктів залишилось. А ось, до речі, а ні, це не такий. Це очисник для обличчя. Але він так дивно виглядає, такий якийсь перламутровий. Не знаю, як вам показати. Ось 30 мл.
Потім ще одна сироватка, а це така сама, цікаво. Так, де вона? Де та сироватка? А, ось. Ні, це різні, бачите, різні сироватки. Це зволожуюча, а це якась інтенсивна. Ось, з вітаміном В5. А тут вітамін В3, гіалуронова кислота. Ну, такі дві сиворотки по 10 мл, хороший об'єм. Потім, що ще? Це в нас, о, у мене такий є, це від пігментних п'ятин, теж мені приходив в якомусь наборі. І тут ще є SPF 30 кремчик. Давайте, тут є дата до 10.25. Ну, термін ще нормальний. Так, це якась емульсія 15 мл. Що ще? Якась олійка. Так, віль. Ось така. Така олійка. Скільки тут мілілітрів? Напевно, десь 5, ні, 10 мілілітрів. Так. Потім, що це? Це у нас для зняття макіяжу. Подивимось, бальзам, напевно. А, ось такий бальзам. Якось дивний аромат, але непоганий. Так, і останнє, що залишилось, вона чомусь прийшла ось така розірвана коробочка. Хоча на фото не була розірвана, але я вже не стала продавцю писати нічого. Це що у нас? Це Shiseido з SPF 50. Ось такий маленький кремчик. Певно, 5 мл. Так, 5 мл. Тому що я вважаю, я нічого не писала вже, бо я вважаю і так дуже багато всього на 15 євро, тому я вже не стала писати. Давайте порахуємо, скільки продуктів. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Я вже змучилась рахувати. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 і ця 35. Виявляєте, це десь по 40 копійок. 40 копійок за штучку мені вийшло. Ну добре, хай буде 50, бо я ще заплатила 4 євро за доставку. Тому що 15 плюс 4 – 19 євро за 35 продуктів. Я вважаю, що це супер вигідний набір. Це один з кращих наборів, які я взагалі купляла на Вінтеді, я так вважаю, і по ціні. І тут є класні дуже бренди дорогі, і дата нормальна в продуктів, тому я мега задоволена. Давайте тепер подивимося другий продукт. Так, це я відставлю. А другий по ціні це ось цей буде. За нього я оплатила 16 євро, на євро більше. Ось так виглядає. Ну, тут, як бачите, менше трішки продуктів. І давайте подивимося, що туди входило. Так, перше, Це ось такий бальзам Поляр, хочу його попробувати. Це очищаючий бальзам 50 мл. Далі, так само від Polar це є нічна маска, теж великий об'єм 50 мл. Потім ось така баночка <laughs> Rituals. Це, я так розумію, крем для рук 85 мл. Класно в такому флаконі. Класному. Так, далі від Кодалі. Це сироватка, і, як бачите, це повнорозмір 30 мл. Так. Далі, ще що в нас велике, ось таке від Nuxe. Це молочко для тіла 100 мл. Бачите, все запаяно, все новеньке. Мене дехто питає, чи можливо це беушне. Знаєте, деколи <laughs> деякі продавці такі набори, хоча вони пишуть, що все нове, буває, що попадає якийсь один чи два продукти, які буває, знаєте, сумнівно, чи він новий. Або от мені недавно попався один набір, і я вам показувала в минулому відео, і там була сироватка. І я якось спочатку не помітила, коли розпаковувала, чи вона пізніше почала ну, я не знаю, ну вона ще у мене пару днів постояла, і тоді я подивилася, що <clears throat> щось таке, знаєте, в коробці я так от відзняла відео, і так у мене ще десь 2 дня в коробці я поставила, ще не розкладала. І потім я вже почала як розкладати, дивлюся, щось там мокре таке. І я дивлюся, оця сироватка, чи вона була погано закручена, чи що, ну половина її витекло. І коробка вже була промокша, і вже в саму коробку натекло. Але чомусь я при знятті відео не замітила, що та коробка була мокра. Я не знаю, як вона, чи вона в дорозі якось розкрутилась і потім почала витікати. Невідомо. Але вже як є. Так, давайте далі. Потім ось від Avène ось такий, це така пінка для умивання. Так. Ну і бачите, дата до 06.25. Треба вже її брати в використання, тому що підходять терміни. І дивіться, ось такий крем, точно такий самий, який попадався в попередньому наборі. Потім ось такий, це що у нас? 30 мл. BB-крем. У мене вже такий четвертий. Треба ним починати користуватися, бо в цих наборах це вже четвертий оцей BB-крем, який мені попався. Так, далі, що тут ще? От ще від Nuxe ось така маска Detox 75 мл. Так, величезний об'єм. Потім ось таке мило від Rituals 25 грам. Так, це скраб для обличчя, ось такий 30 мл. Потім отут заклеєний це шампунь. Бачите, от шампунь, він, бачите, так якби не повний. Можливо, Продавець пробувала один раз, це вже неможливо сказати, чи він стільки має бути. Тут 75 мл. Можливо, це баночка на 100 мл, так теж буває розрахована, і він такий трішки неповний. Але не можу сказати, я не дуже цим переймаюся, тому що я дуже бюджетно за це <laughs> оплачую, тому більшість продуктів, 90 продуктів це нових. Але якщо вже щось таке попадається, ну, що вже зробиш? Так, це молочко після загару, Lancaster, теж хороший бренд, 50 мл. Так, що далі? Далі у нас це крем для рук ось такий. Так, до 26 року, 09.26. Потім, так, це пізніше, давайте ще оце витягнемо. Це, що це? Навіть не знаю, що це. Якийсь написано, супер, що це все в одному. Не знаю, буду потім розбиратись, ну, 50 мл. Потім ось це у нас від Floss. Це, я так розумію, що це або помада, або олівчик, щось таке. А, такий олівчик, але такий яскравий колір, ось. Напевно, буду комусь віддавати. Вам взагалі якимось він рижим виглядає на камеру, а він взагалі такий малиновий. Яскраво, можливо, він прозорий, треба буде подивитись в інтернеті. Так. А якщо такий напівпрозорий, то, можливо, я і буду користуватись. А якщо ось такий сильно яскравий, <laughs> то, мабуть, ні. Так, потім тут ще був аромат Juliette Has a Gun, Not a Perfume. До речі, в мене такого немає. Буде цікаво попробувати. І ще ось такий малесенький від Lancaster. Це крем, скульптінг крем написано, це мініатюрка. І тут, я так розумію, це якісь прикраси. Не знаю, <laughs> я таким взагалі не користуюсь. Зараз вам покажу, це якась така ось брошка. Десь буду її дівати. Спитаю доньки, якщо чи їй треба, якщо ні, то комусь подарую. Теж, бачите, це все з My Little Box. Мені здається, що в них так само є така розсилка, як от Look Fantastic, тільки називається My Little Box. І це, напевно, все звідти. І тут, і тут, і тут ось такі сережки. Теж я в такому не ходжу. Взагалі я не люблю міняти прикраси. У мене є одні сережки золоті, в яких я ходжу, <laughs> я їх навіть не знімаю ніколи. І тому я не ношу ось такі просто прикраси. І теж буду їх десь дівати. Але вони були в цьому наборі, ну що ж. Отже так, давайте порахуємо, скільки тут штук. За них я оплатила 16 євро. Як бачите, дуже багато повнорозмірних. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну, 18 штук і дві прикраси. Дві не буду рахувати. Ну, тут вже трішки дорожче вийшло, тут практично по 1 євро за штучку. Але теж я вважаю, що це дуже хороша ціна, дуже вигідно. І останній набір, за який я <laughs> найбільше заплатила. Я за нього оплатила 30 євро, плюс 4 євро доставка. І давайте подивимось, що там було. Він взагалі от в такому пакеті. Зараз вам, давайте я коробку заберу з кадру і залишу цей пакет. От стільки продуктів. Трішки АСМРу. Так, давайте перше подивимося, що в цій косметичці. Ось така косметичка від Blissim. Так, Blissim – це теж такий сервіс коробочний, який відправляє коробки кожен місяць, так як Look Fantastic. І давайте подивимося, що тут. Так, це ось така олійка для тіла шимерна від Rituals, 30 мл. Потім тут якась палітра тіней. Давайте подивимось. Так, просто не знаю, чи буду залишати собі. Якась вона така рижа. Софія і Мабель називається. Мені взагалі-то цей бренд не знайомий, я вам ближче покажу, які відтіночки. Така нюдова, можна сказати. Не знаю, чи буду ще залишати собі. У мене стільки палітр, я вже взагалі думаю, треба відзняти відео про палітри, можливо, від якихось позбутися. Не знаю, подивлюсь. Так, ось така палітра, це друга. Далі. Це якась олійка для волосся 10 мл. Потім ось така, це крем, якийсь кремчик такий маленький. Так, 10 мл, я так розумію. Потім ще ось такий 10 мл кремчик. Що тут ще? Від Rituals знову кремчик, такий вже нам попадали дві штучки. Так, раніше. Доктор Барбара Штурм по 3 мл. Це сироватка, я так розумію, у мене, до речі, одна є, але не така. Потім ось така помада від Lancome. Ось, це мініатюрка. Далі L'Occitane, це бальзам для губ. Ще один L'Occitane. У мене отакий був кремчик, я вже користувалась, 5 мл. Так, потім ось такий ще кремчик, 10 мл. Це я не знаю, що таке, це браслет чи що на руку. Ось такий від Rituals. Так, косметичка порожня, але, як бачите, дуже класна косметичка, я буду нею користуватись, вона така м'яка і, ну, класно, мені сподобалось. І давайте дивитися <laughs> основне, що тут, бо це в косметичці це були такі мініатюрки, а ось тут будуть такі повнорозмірні. Це якась Soign Express, це такий крем в спреї для обличчя, Nuxe 50 мл. Далі, патика, це гамаш. Я не знаю, чи для тіла, чи для обличчя. Напевно, для обличчя все-таки. Далі.
Лосьйон для тіла ось такий великий, 100 мл. Так. Маленький від Clarins, це крем 3 мл. Так, трішки АСМРу, може я би це все висипала. Не знаю. Як би. Ось так. Ну, давайте так. Так, Ritual Sakura, це крем для тіла 70 мл. Далі. Від Kerastase це молочко для чого? Для сухого волосся 50 мл. До речі, в мене були колись в наборі, попадалися шампуні ці від Kerastase. Я такі мініатюрки всі продала по 10 євро. Так що цей, можливо, <laughs> я теж його продам, щоб трішки відбити цей бокс. І дивіться, тут дуже вигідний оцей крем від Clinique. Це навіть не крем, а бальзам для зняття макіяжу. Бачите? Це дуже класно. Це я собі залишу. І я цим дуже задоволена. Потім, подивіться, яке величезне. Це олійка, написано і для волосся, і для тіла. Дуже величезна, 100 мл. Так. Далі. Далі це буде трошки довге відео, ви вже вибачайте. Так, це Велла. Це теж олійка для волосся, 30 мл, теж повнорозмір. Потім це кондиціонер для волосся 60 мл. Так, це у нас сиворотка після сонця 25 мл. Потім це щось для волосся, дуже сухого, крем, інтенсивний крем 30 мл. Так, потім гарантія, це крем для обличчя. Далі це у нас іде, що це? Хто ти такий, скажи? Шампунь. <laughs> Шампунь для волосся 50 мл. Так, мініатюрка. Потім від Estee Lauder Day Wear, це крем. І це непоганий об'єм, 15 мл. Виявляєте, класно. Це дуже тут такий небюджетний бренд і класний, мені подобається. Так, трошки ближче, бо я вже не дістаю. Шампунь ось такий ще, 90 мл. Так, далі. Ще один шампунь 50 мл. Ну, шампунів тут багато. Маска для обличчя ось така з пробіотиками. Так, потім від Hygiene ось такий шампунь 30 мл. І знаєте, я не розумію, як сюди затисалася ось така пудра Max More. Це, коротше, пудра, яка продається, в нас такий магазин Action. Це щось таке, не знаю, чи зараз є, як в Україні було все по гривні, чи все по 10 гривень потім. Мені здається, напевно, Копійка — це такий магазин, де самий такий, знаєте, ширпотрьоб туди звозять і продають, ну, нібито задешево. Це ось ну, тут аж 22 грама, така величезна пудра, ще якась вона персикова. Ну, я пудрами взагалі рідко, рідко користуюсь, ну цю я би боялась навіть на обличчя наносити, тому Це мимо мене, я її комусь віддам. Хто цим користується, ну, я не користуюсь. Дивіться, ще одне молочко таке від Kerastase. Аж два одинакових. Так, два одинакових по 50 мл. Так, потім від L'Occitane ось такий крем для рук. 30 мл повнорозмір. Потім від Rituals ось така маска. Так, ми вже на кінці, на <laughs> кінечній прямій. Так, і що це? Це, так розумію, це якийсь стік. Не знаю, від мозолів чи що. Чи від натирання 20 минут. Ні, це для обличчя. Це таке, як маска. А, це маска в стіку з м'ятою, виявляєте? Нанести, лишити на 20 хвилин і змити. 25 грам. Цікаво, я ще таке не пробувала. Буде цікаво попробувати. Ну і останнє, що в нас лишилось, що я теж буду віддавати, бо я цим не користуюся, це ось такі два лаки. Хоча кольори класні. Особливо ось цей дуже красивий відтінок. Відтінки класні, по 13,5 мл, великі об'єми. Essie мені невідомий бренд, але я просто лаками не користуюсь. Так, покажу вам, що коробка вже пуста, і давайте порахуємо, скільки тут продуктів. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 27, 28, 29, якщо я добре рахую, я щось збила, чи що, 30, 32, 34, 35, 36, 37, пудра 38, цей браслет, якщо рахувати, 39 і косметичка 40. 40 продуктів за 30 євро. Ну, теж по 80 сантім мені вийшло. Не по неповному євро. Я вважаю, що це теж дуже супер вигідно, тому що тут дуже багато крутих продуктів. І ось все. Все я вам показала, <laughs> наговорила майже на 25 хвилин. Пишіть, як вам ці набори. Я ближчим часом взагалі вже не збираюсь нічого купувати, буду щось продавати, щось віддавати, щось розхламляти, щось використовувати. І вже тоді, сподіваюся, що я дотримаюся до Чорної п'ятниці, нічого не купивши, ну, але ми там подивимось. Пишіть, як вам ці набори, чи вигідно, чи ні. Ну, для мені здається, я мега задоволена, мені здається, що це я вловила супер-супер вигідно. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.